На тлі нашого наступу на окремих ділянках окупанти змінюють систему фактично управління боєм, змінюють командування і адаптовують свої реби. Пане Романе, наскільки це вже помітно для наших військ і чим це загрожує нашим військам, фактично, які зараз рухаються у напрямку от, по лінії Кліщіївка-Курдюмівка?
Я думаю, тут можна говорити більш ширше, тому що противник зараз, розуміючи проблему, вони починають, скажімо, вчитися на тих бойових діях, які є, і вони зараз починають повністю переформатовуватись на всіх напрямках стосовно саме розуміючи, що ми ведемо схильні більш до асиметричної війни, ми застосовуємо дрони, проти яких якраз і націлені ці реби, які вони намагаються виставляти. Тому зараз дуже щільно противник виставляє реби. Я скажу, <clears throat> в сюжеті до цього було про дрони і про знищену артилерію. Я коли проїжджав, мабуть, 2 тижні тому, я був і на східному напрямку, я був і на південному одному, і південному другому, я розділяю. І запитував практично у кожного командира бригади: а скажіть мені, будь ласка, статистику знищеної техніки противника на тактичну глибину, там до 20 кілометрів, дрони і артилерія. І я вам скажу, що дрони далеко-далеко попереду. Тобто основні атаки якраз відбуваються нашими воїнами за допомогою дронів. І противник аналізує, противник дивиться, тому він зараз застосовує реби, намагаючись якось припинити знищення своєї техніки тими засобами, на які вони не розраховували, яких нас по факту не мало бути, коли вони планували свою війну.
Скажіть, будь ласка, щодо домінування у повітрі безпілотників з тими командирами, з якими ви говорили, що вони кажуть? Фактично ми поступаємось зараз числом
Дуже велика небезпека йде через їх ланцети, які є дуже хороший дрон, тут будемо об'єктивними, і він наносить іноді серйозну шкоду нашим підрозділам, і нас там мало засобів, щоб з ним боротися. Але зараз ми намагаємось те саме робити, так само і Орлан. Я пам'ятаю, там на початку війни багато з них сміялися, там дивилися, що в них всередині, але я скажу таким чином, що наче є санкції, але кожного разу збиваючи їх, залазячи всередину, вони гіршими не стають, вони стають все кращими і кращими.
іноземні компоненти.
Тому ми маємо розуміти, це серйозний зараз виклик і стратегічно на державному рівні, в тому числі, і ми це питання на комітеті піднімаємо, маємо знайти засіб, як з ними боротися.